Мир Господній нехай завжди буде з вами. Передайте собі знак миру. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу, блаженні запрошені на вечерю Агнця.
Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Всім, котрі прийняли Слово, тим воно дало право дітьми Божими стати.
П'ятсот шістдесят два.
Прийнявши святий хліб, будемо прославляти Бога, котрий велике чинив по всьому світі. Радійте Господі справедливі, приймаючи тіло і кров Христові. Хліб небесний дав нам Бог, щоб жити вічно. Хліб небесний дав нам Бог, щоб жити вічно. Сьогодні хліб ангелів ми споживали, сьогодні ми бачили Ісуса Христа, Господа нашого. Сьогодні ми прославляли вогонь на вівтарі жевріючий, у підписках якого співають серафими.
Хліб небесний дав нам Бог, щоб жити вічно. Хліб небесний дав нам Бог, щоб жити вічно. Сьогодні ми почули великий солодкий голос. Це тіло спалить гріхи гені і освятить людські душі, тих, що приймають божественну їжу. Хліб небесний дав нам Бог, щоб жити вічно. Хліб небесний дав нам Бог, щоб жити вічно.
Молімося. Господи наш Боже, смиренно благаємо Тебе, дією цієї тайни, очисти нас від схильності до зла і сповни наші праведні прагнення через Христа Господа нашого. На минуточку ще присядьте на перед благословінням. Кохані, насамперед дякую Господу Богу за вас, а вам за е, вашу молитву і присутність, так щоб ксьондзу не було зимно. І е, дякуємо Отцю за науку. Завтра маємо свято, відомо, нам ще скажуть наші опікуни, як там що буде, але будемо з самого рання вже молитися дуже урочисто і не буде часу все коментувати. То ми собі пригадаємо просто, яке свято завтра маємо святкувати. Хто пам'ятає?
Ще кроль.
Так. Ну? Всі правильно кажуть.
О, бачите, добре.
Так.
Є в нашій східній такій традиції теж вітання, коли Христос народився, кажемо, а на Три крулі як кажемо, хто пам'ятає? Бог об'явився і відповідаємо своєму народу або своєму людові. Є Христос воцарився, охрестився, Христос об'явився і так далі. Знаємо, що є ці традиції. Добре. Що освячуємо на трьох царів? Хто пам'ятає?
Крейду, золото. Короче, все.
У нас деякі бабці в парафії донесли журнали, бо там писало крейду несли. То пам'ятайте, що не журнали. Тільки, тільки są газети такі, кредо. Газета така є. То кредо несли, допустимо, це. Тобто крейда та є, що пишемо в школі, миро, хто знає, що таке миро? Як було миро помазання, пам'ятаєте, від чого це? Помните, масло, таке пахуче масло є, да?
Угу.
Освячене. Ну і золото, знаємо, що це таке.
О, є.
Ви маєте кульчики, кольця, всі окольцовані, да, у нас. Тобто можемо завтра їх поблагословити. Якщо хтось знає, де школа, то може ще побігти крейди попросити. Олійку, то в мене ще якась там є, але вона вже освячена, треба щось видумати, щоб, може, в кухні попросимо якісь діколону доляємо, і будемо мати, будемо мати діколону, правильно пишете, діколон. Що доляємо і щоб, це, щоб пахнюче було. Це є миро. Миро Пана Ісуса, коли мали хоронити в гробі, помазали миро і йшли, можна сказати, робити цей обряд. Ми співаємо пісню таку на змертвихвстанні. Trzy Марії пошли до гробу, масті дроги ньосли, chciали Христуса помазати, йому честь і хвали дать. Алілуя. Помните це, так? От. І це є, власне, від того, що був такий звичай теж е, помазувати хворих, цей обряд. До сьогодні, коли, наприклад, е, в православних церкві чи греко-католиків хоронять священників або єпископів, то руки е, і лице змазують маслом, власне, змазують цим олієм освяченим. І біскупа накривають таким е, вельоніком, такий як келіх накривають. Хто помне ще, або в костьолах відправляється служба Божа, келіх накривається таким вельоніком, такий квадратний матеріал, і його зверху накривають. І якщо будете, наприклад, чи в Почаєві, не знаю, чи там є таке доступне, але в Києві, в Печерській лаврі, якщо будете ходили в підземеллях, там є, власне, ці єпископи, теж святі вже деякі з них, похоронені і накриті таким вельоніком від келіха, від чаші. В общем, це добре. Ну і відомо, як є Петра, то Петра, як Павла, то Павла, як Миколи, то Миколи, а завтра маємо трьох царів, ще крулів. Це не то, що там кроликів годуємо, і моя бабця казала: Яню, їдь, крулям кінь вєнці ядла, бо десять свято. І ми на три крулі два рази давали порції крулікам. Але то не про цих круліків йдеться.
Trzy крулі, Мельхіор, Бальтазар і Каспер.
Каспер.
Так? Помнимо. Каспер, Мельхіор і Бальтазар. І пишемо на дверах теж. Пишемо на дверах ці символи, але це теж означає, niech Pan Bóg błogosławi ten dom. Теж, бо там є сокращення букв, і це є така ігра слов. Е, правда, є, власне, К М Б, е, я не пам'ятаю точно розв'язання, Bóg милосердия і Каза, то начало з італійської, так?
Це
Casa benedizione, Deus benedicat casa, дом. Бог благословляє дім. Дуже гарне теж пояснення, і хрестиками визначаємо, і який рік. Але теж, щоб не було так, як я вам розказував катехезу про створення світу і про Яна Апостола перший розділ, що спочатку нічого не було, я ходив по коляді і писав крейдою двері К М Б. І е, малий питає: бабцю, а чого ксьондз по дверах пише? А вона каже, бо наш ксьондз не збирає таци, тільки пише по дверах ксьондз ма біди. І йому дають гроші. То це не то, це не то. Ні, ні, але це реально, щоб ви не думали.
Все з вами.
Каспер, Мельхіор і Бальтазар. Ксьондз має біду. І для того він збирає гроші, а люди йому дають на коляді. Це йдеться про благословіння дому. Благословіння дому, так? От. І то, що ми сказали, ще маємо іменини. Іменини. Трьох царів. Є наш один цар, Його Величество. Потім е, Наташка каже, в мене теж круль свій є, крулевна. Є царівна лягушка, так, а є круль. Тобто є другий круль, піднімітесь, один, второй. І є один дядько, якого мама має дівчу фамілію Круліцька. Теж круль. Завтра всі даємо їм подарки. Даємо подарки, ще крулі. Чи конфетку, чи образок. Але найважніше молитва. Якщо можна, то здоровась Марію за кожного з них я би попросив, тому що це Богом ціла родина. Так? Якщо ми молимося, то Бог нам благословляє сім'ю. Це такий коментар, бо завтра буде і учня, утрення, і на медзустрічі, і служба, і так далі, і прибирання, і сніданки, і роз'їзди. То завтра не зможемо, але здесь я про це думаю. І завтра хто здоровась Марію, хто квітку, хто пачку цукерків, так що на шикруль, по дві на порцію. Добре. То був запит за молитву, прийміть Боже благословення.
Ой.
Господь з вами.
Кіно.
Хай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух.
Ідіть у мирі Христові.
Богу хай буде подяка. Тисяча двадцять один. Оази життя розквітає, Божа любов родину єднає, стежки розбіжні дорогу одну, долю до смертну, до вічну святу. Божа любов життєдайна, рідна, вічна, з небуття покликала до створення час. Небо і земля, і вся історія спасіння нам благовістить і запрошує нас. Оази життя розквітає, Божа любов родину єднає, стежки розбіжні дорогу одну, долю до смертну, до вічну святу. Божа любов відкупила нас у сині і розлита Духом Святим наші серця. Глибина її знаходить місце в нашій глибині і палає світу наше Христа. Оази життя розквітає, Божа любов у родину єднає, стежки розбіжні дорогу одну, долю до смертну, до вічну святу. Божа любов нашу участь в воскресінні, здійснить повноті, коли побачить віч на віч. Крізь церкву, як вже передано Марії, радуйся, Марія, лунає наш клич. Оази життя розквітає, Божа любов родину єднає, стежки розбіжні дорогу одну, долю до смертну, до вічну святу.